В Києві є еротичний театр. Я дізнався про нього від свого друга, він каже, є театр еротичний, я кажу, круто, що там? Він такий, жопа, я такий, ну я йду. Але він каже, я був на виставі 18+, є ще вистава 21+. Я такий, я точно йду. Я придбав квиток, 400 гривень, ніхуя себе. Але от в день прем'єри стало страшно. Я просто подумав, ну 21+, це ж про вік, правильно? Не буде такого, що я прийду, такий квиток, вони такі, так, розмір. Я такий, 16, ну на 2 спіздил, 16. Ні-ні, чувак, диви, 21+, або у тебе, або в тобі. Страпоньте його. Я такий, ну, 400 гривень бабки. Я дуже переймався, що, знаєте, буде щось по типу, буду сидіти, дивитись виставу, і почнеться оця хуйня. Я такий, ну, блядь. Ну, що за перформанс? Да, насправді нічого цього не було, ну, мається на увазі, вийшла жіночка на початку і каже, є декілька правил. Перше правило, не можна показувати член. Чувак сразу встал і вийшов. Да? Така, не можна торкатись акторів. Ну, я говорю, ну я понял, эта штука. Третє правило, не можна мастурбувати. Я встаю. Кажу, блядь, ну 400 гривень бабки.